Зустріч з фондом «Партнерство за сильну Україну». Візит відбувся тридцятого липня в Південнівській міськраді. Управління економіки запросили до обговорення представників громадських та волонтерських організацій, а також комунальних підприємств. Напередодні зустрічі представники програми побували в лікарні.
Проблеми побачили частково неукомплектовану доступність інклюзії, це відповідно побудови. Це пороги, перше, відсутність табличок і в деяких місцях відсутність пройомів відповідності стандартів більше дев'яноста сантиметрів. Тому нам додатково допоможуть відповідно інклюзії. Ще звернули увагу про сховище, додатково нададуть обладнання. Заплановано у нас в поліклініці було в цьому році ремонт укриття в поліклініці, буде додатково надано обладнання до поліклініці і будуть додатково надані можливості і обладнання щодо реабілітації військових і ветеранів, яке буде розміщення на реабілітація амбулаторна в поліклініці.
Під час зустрічі присутні ставили свої питання. Представники В П О прийшли, щоб вирішити питання з житлом.
У нас е, м, така дуже велика проблема житла. Е, Це кожен, кожен просто знімає собі житло, орендує е, і платить гроші за це, великі гроші. Е, Для вимушених переселенців це досить важко, тому що е, треба заробляти ще і на їжу, і на, і е, на е, одяг, на все, тому що все залишилося е, там, звідки ми виїхали. Тому е, ми хочемо, щоб нам влада пішла на зустріч і допомогла побудувати житло. Е, Звичайно, нема ні- ніякого житла немає зовсім, ні соціального житла, яке буде е, тимчасове, ні е, житла, яке е, було б назовсім е, у е, наше розпорядження, тому що багато людей вже зовсім не повернуться. Є люди, які з дві тисячі чотирнадцятого року сюди приїхали або е, їздили з одного місця в інше е, по Україні, але е, зупинилися тут і, і е, їм вже немає куди повертатися е, дуже багатьом. І ми не знаємо, чи повернуть, наприклад, ту саму Херсонську область е, о, до складу України, е, Крим, і е, чи зможуть е, чи люди повернутися до своїх домівок.
Команда фонду відзначила, що вирішення проблем з житлом вони не займаються. Представники фонду від коментарів відмовилися. Знаходимо інформацію про напрями роботи в інтернеті. На сайті Партнерства за сильну Україну зазначено: напрями роботи. За напрямом раннє відновлення фонд виявляє та забезпечує потреби у ранньому відновленні нещодавно звільнених територій, залучає громади, зміцнює потенціал місцевих органів влади та інформує жителів про результати, щоб підтримувати довіру до державних установ. За напрямом відродження об'єднуємо громади і формуємо підвалини соціальної, економічної та політичної відбудови України після війни задля довгострокового миру.
Це дев'ять країн, вони спільно працюють. Британія, якби вони як основний, а там я перераховувала, це країни, які об'єдналися задля допомоги Україні. За якими напрямками? За, за нашими больовими точками. От що нам болить, що в нас прописано в стратегічних документах, в стратегії, як громада хотіла б рухатись. От у всіх немає такого, що з цим не працює. Цей проєкт, він як ем, інституційно нам буде допомагати. Це навчання, це різні допомога з програмними документами, із змінами в стратегію, так і е, тверді проекти. Це е, конкретні, будуть конкретна допомога. І сьогодні ми підготували вже <clears throat> підготували те, що нам потреби необхідні, вони їх забрали, і я сподіваюся, що вже щось із того вони нам зможуть передати.
Міськрада планує укласти меморандум на трьохрічну співпрацю. Більше про зустріч дивіться у програмі «Об'єктив».
Запит на маскувальні сітки ростуть. Олена Ящук звертається до містян про допомогу у придбанні тканин. Волонтери пункту «Соловейки» не встигають закривати потреби військових на захисне полотно. У черзі на виготовлення вже понад сорок сіток. Без матеріалів виробництво може зупинитися, зазначила пані Олена.
Літо змінюється на осінь, тобто хлопці вже готуються і до осені, а ми до осінніх не можемо приступити, тому що, хоча розуміємо, що вони вже треба, тому що треба закупити кольорову гаму, яка йде більше до осені. Зараз закриваємо літні варіанти, тобто роботи дуже багато. Мені, я захоплююсь нашими дівчатами в тому, що в таку спеку шалену вони все одно плетуть зранку до вечора. Хлопці, дівчата, які в нас замовляють, дуже вдячні за це, намагаються і нас підтримати. Волонтерський пункт, всі, хто учасники у нас теж між собою постійно скидуються коштами для того, щоб не мати перебою, але все одно їх не вистачає.
Для закриття поточного запиту необхідно близько двадцять дві тисячі гривень. Це лише вартість матеріалу. Основу для сіток волонтери купують за власні кошти. Допомогти фінансово можна за номером карти п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один чотирнадцять шістдесят вісімдесят сімдесят п'ять. Люди, які задонатять на тканину, можуть взяти участь в розіграші шоперів. Кожна сітка – це врятоване життя наших захисників.
Рятувати життя та допомагати. Донори Південного прийшли на здачу крові. Черговий забір відбувся на базі поліклініки двадцять дев'ятого липня. Процедуру здійснювала бригада медиків з Одеської обласної станції переливання крові. Донатори Південного здають кров кожні два місяці. Громада має найбільшу кількість донорів. На донацію приходить від п'ятдесяти до шістдесяти людей.
Я считаю своим долгом помогать другим, а это простой способ сделать это. Пришла сюда случайно абсолютно, как бы недавно. Это мой четвертый раз.
Ще на Одеському припортовому заводі. Там була дуже велика спілка, спілка донорів. І запропонували колеги з'їздити. І з того часу все, <laughs> почав здавати і вже не пропускаю більше десяти років.
А от якось ви почуваєте себе от, ну, трошки іншою людиною, що от всі просто люди, а ви донор?
Трошки є відчуття, що робиш щось добре, щось хороше, не більше.
У меня история идентичная, вот Александра, тоже заводская организация доноров крови. То же самое, вступил и сдавал кровь, и постоянно вот теперь сдаю.
Ви почуваєте себе якоюсь особливою людиною?
Нет. Зачем? Какой? Ну, просто донор, да и все.
У мене перша отрицательный резус-фактор, у меня редкая кровь, поэтому, когда об этом узнали, мне сказали: о, у тебя такая хорошая кровь, не хочешь ли быть донором? Я говорю: конечно, хочу. Все, я стала донором. Но я ездила всегда в Одесскую областную больницу, там сдавала. Но, к сожалению, сейчас закрыли там пункт приема. Это очень, для, очень неудобно многим людям. Причем я знаю, что люди очень недовольны этим. Вот, поэтому, пользуясь случаем, <laughs> могу сказать об этом, что это очень нехорошо. Вот, а, а здесь я первый раз, да. Здесь я приехала в Южный сдать кровь.
А взагалі скільки часу здаєте?
Ой, я даже не знаю. У меня даже есть книжечка, я, я не знаю, много, уже лет, почти десять лет, наверное.
Забір крові триває з дев'ятої ранку до обіду. Для донорів у поліклініці створили більш комфортні умови. Встановили кондиціонер, облаштували місце, де можна випити чаю. Власними силами зробили косметичний ремонт.
У нас є уже список донорів, які постійно, які просять, то наші медичні працівники обзванюють всіх наших донорів, приглашають ці всі небайдужі люди, які хочуть допомогти врятувати життя, бо донорство – це найпростіший спосіб врятувати життя. Крові потребує дуже багато людей, тому ми завжди це організовуємо, завжди приймаємо і дуже раді, і надіємося, що це буде так і продовжуватися, тому що кров – це саме необхідне, що, що потрібно. Ми зробили маленький ремонт, поліпшили перебування наших донорів. В цьому приміщенні було завжди Встановили кондиціонер, бо зараз дуже жарко. Тому стараємося як можемо для того, щоб нашим донорам було комфортно.
Перед забором лаборант визначає групу та рівень гемоглобіну. Відібрану кров зберігають у герметичному холодильнику. Вже в Одесі фахівці здійснюють повний аналіз та розклад на складові. Для здачі потрібно записатись у міській поліклініці. Долучитись до донорства можуть усі небайдужі.